Як часто ви сваритесь? В стосунках з друзями, чи в шлюбі, чи навіть в сім'ї, з дітьми. Сварки – це таке, знаєте, наше побутове. Насправді сварок багато. Я дуже особисто не люблю сварки, не люблю сваритися, не люблю, коли хтось свариться зі мною, але теж сварю. Сварю чоловіка, що не там полотенце висить, сварю дітей, що не прибирають, або не хочуть слухатись, або вчасно не роблять домашнє завдання і так далі. Сварки – це частина нашого життя. До речі, не тільки нашого. Уявіть собі, що навіть учні Христа сварилися за те, хто головний. А чи не є насправді це основою наших сварок? Ми часто в сварках намагаємося вирішити, по чиєму плану все має бути. По моєму, звісно, бо мій план найкращий, наймудріший, ну і в моїй сім'ї так було. Учні сварилися, хто головний. Сварилися декілька разів. То по дорозі на служіння, то після причастя на таємній вечері, то мати синів Зеведеєвих намагалася влаштувати своїм синам краще місце керування. Ми всі хочемо керувати, ми всі хочемо, щоб було так, як от по-моєму. Да? І в нашій Україні, наприклад, навіть теж є такі <laughs> фрази, що там, де 7 робітників, там 7 керівників. Або, може, там 6 керівників і один виконавець. Ви знаєте, коли Ісус говорив своїми учнями про керування, Він не заперечив той факт, що ми керівники, ми маємо керувати. Бо ця функція керування, вона насправді ще від Адама. Бог створив Адама для того, щоб він керував і панував над всім творінням, яке було створене Богом. Тому оця здатність керувати, вона в нас закладена. Проблема в тому, що гріх, він спотворив цю здатність. Що зараз ми керуємо не для того, щоб Боже творіння приносило більше слави, щоб розповсюджувалося Його царство. Ми керуємо, бо насправді це, щоб забезпечити свою безпеку, комфорт, преференції і так далі. Ми керуємо, щоб нашу значимість якось відзначити, щоб ми могли реалізуватися, щоб домінували, навіть пригнічуючи, отримували бажане. Ісус вчить зовсім іншому стилю керування. Він каже, якщо ти хочеш керувати, дуже цікаво, він каже, змирись і служи. Це зовсім інша форма керування, ніж закладена в цьому світі. В цьому світі керують, це означає, сидить в великому кабінеті високому, в кріслі і роздає задачі. В Божому царстві керування пов'язано з служінням. Хочеш керувати?
Закатай рукава і мий ноги тим, ким керуєш. Тому керування в сім'ї, в християнській сім'ї, це не роздавання задач, аналіз, коректировка і оцінка. Це в першу чергу служіння тим, ким керуєш. Якщо ви чоловік, який керуєте своєю сім'єю, то Ісус каже, що керування заключається саме в служінні. Якщо ви мама, яка керуєте своїми дітьми, ваше керування має бути служачи їм, а не пануючи. Якщо ви пастор церкви, той самий принцип. Пастор має служити. Якщо у вас є ідея, як в церкві щось має бути, і ви хочете це втілити, і ви воюєте за свою ідею, хочу вам сьогодні нагадати. Принцип Ісуса заключається в тому, що якщо ти хочеш керувати, служи, змирись, помий ноги тому, кому ти хочеш сьогодні роздати задачі. <laughs> Ось такі цікаві метаморфози Бог приносить. Він змінює і повертає нас до тої ідентичності, з якою Він нас створив. Він нас створив як керівники, але керування здійснюється через служіння і смиріння людині, якою ти керуєш. А які у вас думки щодо керування через служіння? Діліться в коментарях.